Вас вітає інформаційний портал Золочів.нет у програмі "Новини за тиждень". Сьогодні дивіться про таке. Чи прийматиме Золочівське сміттєзвалище 30 тонн львівського сміття за добу? Підписали меморандум. У Золочеві провели дитяче свято в рамках соціального мегапроекту "Мій тато захищає Україну". Відбірковий конкурс Золочівського району "І слово, і пісня, матусю, тобі". У Золочеві навпроти поліклініки сталося ДТП. Обговорили соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Біля Воскресенської церкви у Золочеві водили гаївки. Чи гарантуватимуть якість ремонтних робіт дороги Золочів-Львів? 21 квітня у Львівській облдержадміністрації керівники Львова області та мери міст Львівської області підписали меморандум про співпрацю щодо прийому львівського сміття на полігони області, який вже встигли охрестити сміттєвим меморандумом. Час дії меморандуму 2 роки. Відповідно до оприлюднених обсягів захоронення твердих побутових відходів, Золочівське сміттєзвалище мало б приймати 30 тонн сміття зі Львова на добу. За це, згідно оприлюднених даних в засобах масової інформації, обіцяють Золочеву гроші. Але що робити, коли є проблеми на Золочівському сміттєзвалищі, яке навіть не має огорожі і сміття вітер розкидає по полях та доносить до осель?
Крім того, виникає загроження ще ліптоспірозом через гризунів, що розмножуються на сміттєзвалищі. Декілька років тому та ж навіть жителька села, повертаючись з роботи додому через кущ щура, заразилася цією хворобою, що привело до її смерті. З приходом весни нам знову доводиться очищати наші прибудинкові території, особисті господарства, поля, там і сільська рада допомагає, такі солдатики деколи приїжджають. Поля, ліси від сміття, яке вітром розноситься зі сміттєзвалища, немає ніякої огорожі.
Як повідомляють деякі міські голови, врахували думку громади та не поставили підпис, зокрема міський голова Бродів. Проте Золочівський міський голова підписав і написав у Фейсбуці, що, підписуючи усі 25 примірників меморандуму, я підписував з приміткою за згодою Єлиховецької сільської ради. Нагадаємо, що 26 березня громада Єлиховецької сільської ради, на території якої розташоване Золочівське сміттєзвалище, вже вдруге висловилася проти львівського сміття.
Хто проти? Одноголосно.
Також люди просять перенести Золочівське сміттєзвалище. Тоді було зачитано відповідну скаргу заяву. Був присутній міський голова Золочева.
На зборах громади Єлиховської ради, яка відбулася влітку 2016 року в селі Зозулі, в присутності представників Влади Єлиховицької сільської ради Золочівського району міста Львова громадяни не дали дозволу на прийом сміття з інших населених пунктів і особливо з міста Львова, та просили владу забезпечити проведення фахового обстеження сміттєзвалища на предмет забруднення ґрунтових вод. Чи було проведено це обстеження? Якщо ні, то чому? Тому що відповідь до цього часу, відповіді на це питання у нас немає ніякої. Просимо встановлені законодавством України терміни надати в письмовій формі депутатам Михайлівської сільської ради, які проживають в селі Зазулі, Крихові, Тичинському, Рущикову, Вельгану і громаді села Зазулі відповідь щодо вище вказаних питань. В іншому випадку ми будемо звертатися у вищі інстанції влади та проведення радикальних дій.
То чому міський голова, знаючи, що громада сільської ради проти, все ж таки поставив свій підпис?
Ваша думка щодо сміттєвого меморандуму, який вчора підписали міські голови?
Ви знаєте, ну, як відомо, проблема у Львові зі сміттям, вона не сьогоднішнього дня, і ця проблема, на жаль, не вирішувалася роками до цього, і криза наступила минулого року в червні місяці. З цього часу фактично ми за цей майже рік часу, ну, не побачили чітких контурів вирішення цієї проблеми міською владою міста Львова. Разом з тим ми знаємо ці зусилля, які докладалися в пошуку інвесторів до цього, і зараз докладаються з боку керівництва області і Кабінету міністрів України, які в цілому намагаються допомогти вирішити цю локальну проблему, хоча це вже не локальна проблема, ця проблема трошки переростає вже більший масштаб, тому що фактично львівське сміття подорожує всією Україною, як ми знаємо, в тому числі Золочівським районом. І від того ніхто не радий, якби цій ситуації.
Навіть в зону АТО вже возять.
Навіть зону АТО. Ну, от, даруйте, ми не будемо тут якби каламбурити в цій ситуації, та ніхто не хоче Львову погано в цій ситуації, хочемо всі допомогти. І ми, як депутати нашого депутатського об'єднання «Львівщина», нас там багато, ми, частина депутатів збиралася, потім ми підписали звернення, де, в принципі, закликаємо Садового вирішити проблему шляхом підписання такого меморандуму. І коли ми підписували таке звернення, я наполіг на пункті своєму колезі Ігорю Васюнику про те, щоб вони конкретизували в цьому зверненні всіх депутатів Верховної Ради від Львівщини, що такий пошук, значить, місць, де можна складувати тверді побутові відходи, має бути з погодження, через спілкування і погодження місцевих рад, сільських громад і громад безпосередньо.
Ну, тут ігнорується думка Єлиховицької громади.
Території. А тут йдеться про те, що, ну, кожна людина повинна виконувати те завдання, яке вона несе, відповідальність, яку вона має. Якщо вона посідає відповідну посаду, вона діє в межах своїх повноважень. Так? Тому в даному випадку я просто бачу, що Після підписання меморандуму, в принципі, нормального з точки зору критерію вирішення цієї проблеми, ряд міських голів заявили про те, що вони не підписували такого меморандуму. Тому от треба розібратися, хто ж підписував, хто ж не підписував, і насправді, чи є всюди, скажімо так, позиція, врахована думка місцевих громад, на території яких буде розміщуватися чи тимчасово розміщуватися за оплату з міського бюджету міста Львова тверді побутові відходи. І який спосіб будуть розміщуватися. В тому числі, наскільки я розумію, місто Золочів не має ж безпосередньо полігону, воно знаходиться на Єлиховицькій території Єлиховицької сільської ради, і думка громади не була врахована в цій ситуації. Вона була значною мірою проігнорована, тому що сільська рада двічі приймала рішення щодо заборони складування подальшого нагромадження. Тому тут треба просто розібратися. Щоб
Ну так, 30 тонн в день – це є дуже багато.
Тут питання, да, по-перше, дуже багато. Є міста, які собі можуть дозволити, можливо, більше, і на території Львівщини вони є. Тому, безумовно, хай кожен відповідає за свою громаду, якою він керує, але в межах своїх повноважень. Тому я вважаю, що в цій ситуації просто треба до кінця розібратися, хто що підписував і хто яку компетенцію несе.
22 квітня у Золочеві провели дитяче свято в рамках соціального мегапроекту «Мій тато захищає Україну».
Сьогодні у нас відбувається друга акція «Зігріті добром». Це масштабна акція в рамках проекту «Мій тато захищає Україну», яку ми проводимо у Золочеві для дітей із сільської місцевості Золочівського району. Це діти учасників АТО, діти Героїв Небесної Сотні, діти з багатодітних сімей. Акцію започатковано цього року, вже багато дуже людей долучилися до неї. Зокрема, це волонтерські організації, волонтери, партнерські громадські організації. Це є представники органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Сьогодні були також і представники Верховної Ради України. Дуже приємно, що проблему, яка існує, а це проблема уваги до дітей, опіки дітьми таких категорій, вона насправді є, і люди, які долучаються до таких речей, вони розуміють, що потрібно допомагати цим дітям. В рамках сьогоднішньої акції ми мали 6 майстер-класів і зараз маємо концерт, який організував наш партнер, директор радіо Лемберг Мар'ян Гуменний. Щодо майстер-класів, так само дуже приємно, тому що майстрині, вони є всі відомими, вони мають визнання народних майстрів. Серед тих майстер-класів це були такі, як майстер-клас з розписування керамічних виробів, майстер-клас із Виготовлення ляльок-мотанок, майстер-клас із писанкарства, майстер-клас із виготовлення коралів, майстер-клас із виготовлення виробів із бісеру. Дуже приємно, що навіть люди приїжджали до нас, аби дати дітям майстер-клас із Тернопільської області. Була разом з майстринями і рідна тітка Кузьми Скрябіна, нашого Андрія Кузьменка, Віра Михайлівна Максименко. Дуже дякую волонтерам, які приїхали зі мною безпосередньо, така велика команда зі Львова. Дякую дуже волонтерам з Золочева.
Малюємо сувеніри з дітьми. Жабки, равлики керамічні, покриваємо фарбою. То маленький просто сувенірчик, що діти собі зможуть взяти на пам'ять. Десь там поставити в вазонку чи... Розвиваємо в дітях почуття прекрасного.
Діткам показувала, як робити самі елементарні коралі. Причому була така різностороння аудиторія, і хлопчики, і дівчатка, і різного віку. Хлопці не дуже зацікавилися коралями, але в результаті кожен захотів своїй мамі зробити такий маленький подаруночок. І причому настільки гарно вони підбирали кольори, що я думаю, що їхні мами чи сестри будуть дуже задоволені їхніми роботами.
Майстер-клас представляю браслетики з бісеру патріотичного синьо-жовтого кольору. Дітки стараються їх швиденько зробити, і такі браслетики і ми в себе в Збаражі, і тут робимо для наших солдатів, які зараз служать і захищають нашу Україну. Ось, їх використовують, якщо підходить по розміру, як браслет, а якщо розмір маленький, бо дітки роблять навмання, ось, то їх використовують як брілочки або просто як захисні обереги, тому що все, що діти роблять своїми ручками, вони вкладають туди тепло, душу, і це є оберіг. Немає значення, скільки часу воно зайняло, все створене – це є обереги.
Головна мета нашого майстер-класу сьогодні було виготовити ляльку-мотанку оберіг, який ми потім передамо для воїнів АТО. Це є результат нашої кінцевої праці. Дітки всі робили, старалися, вкладали свою душу. Ще вони зробили такі браслетики. Нас часто просять такі браслетики, це теж браслети-обереги, тому що коли дітки роблять речі своїми руками, вони мають дуже велику силу, дуже помічну силу. Ще ми сьогодні написали дуже багато листів, а ми не будемо їх читати, бо то особисте. Дітки написали разом з лялькою, от бачите, деякі навіть запхали, разом з оберегом свій лист.
Дорогі наші діточки, наше майбутнє, наша надія. Саме для вас сьогодні такий гарний захід у місті Золочеві. Багато цікавого ви вже побачили, ще багато цікавого вас попереду чекає. Ми хочемо, щоб вам запам'яталося це все, що сьогодні побачите, і це все, що ви сьогодні вже побачили. Ми хочемо, щоб ви були розумні, щоб ви були чемні, щоб ви гарно вчилися, щоб ви були надійною зміною своїх батьків і вправно керували державою.
Я ще заодно хотів би і подякувати волонтерам, що вони сьогодні долучилися до такого гарного свята, що наші дітки мають гарне дозвілля, багато чого сьогодні навчилися, гарно відпочивають. Також ми всі єдині в тому, хто є на сході і хто є тут. Ми однаково думаємо про те, щоб наша держава була вільна, щоб в нас було мирне небо. Тож, діточки, бажаю вам також цього і бажаю вам також, щоб ви гарно відпочили.
Дорогі діточки, шановні батьки, надзвичайно раді бачити ваші усміхнені обличчя сьогодні в цьому залі. Трошки, може, холодно, може, ви трошки вже, кажу, змерзли. У всякому разі, ми точно змерзли тут за лаштунками цієї сцени і хочемо все-таки сказати вам кілька теплих слів. Насамперед, ми раді, що ви всі є сьогодні тут, що ви сьогодні гарно провели час в рамках цього прекрасного, величного свята, яке ви сьогодні провели разом з дорослими. "Мій тато захищає Україну". Ми вдячні Організатори акції, всім вашим татам, які героїчно, хто вже відбув, прийшов з фронту, хто зараз знаходиться на фронті цієї нам неоголошеної війни Росією, відстоює нашу неньку Україну.
Вітаю дорослих, ваших батьків, ваших педагогів, волонтерів, завдяки яким ви сюди прибули. Скажіть мені спочатку, чи вам сподобалося? А є такі, кому не сподобалося? Ні. Ну, звичайно, якби була тепла погода, було б набагато краще, правда? Але це сьогодні така перша наша зустріч, і я думаю, що такі зустрічі будуть відбуватися і надалі. Приїдете наступного разу, так? Добре.
Скажіть, будь ласка, далі свято будемо продовжувати? Ну тоді бажаю вам гарного концерту, бажаю вам всім міцного-міцного здоров'я, щоб ви зростали своїм батькам на радість, на потіху, щоб завжди ви були тільки щедрими, добрими і люблячими дітьми, і гідними дітьми нашої рідної неньки України. Слава Україні!
У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
20 квітня у Золочівському народному домі імені Ігоря Білозіра відбувся відбірковий конкурс Золочівського району, один із багатьох на Львівщині, переможці яких візьмуть участь у обласному фестивалі-конкурсі «І слово, і пісня, матусю тобі», який проводить Львівський обласний відділ Союзу українок. Координатором фестивалю є голова культурно-просвітницької комісії Львівського обласного відділу Союзу українок Віра Боженко за фінансового сприяння Львівської обласної ради та адміністрації і організаційної підтримки Департаменту освіти ЛОДА, який відбудеться 5 травня 2017 року за адресою: місто Львів, вулиця Коперника, 17, Палац мистецтв. Початок о 10 годині.
Ми йдемо до свят, таких дуже гарних у травні, це свято Матері. Ми вшановуємо матір берегиню, рідну матір, яка народила нас, матір Україну, яка нам дає життя і повітря для зросту і розуму, і Божу матір, яка є матір'ю всього людства і нас має під своїм покровом.
А там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене Вигляда. Мамо, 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 люба наша мамо, ти на нас не свари, що ми вечорами пропадаємо кудись, а мати тільки навчає і всилає нас, мовляв, на радощі кохані маємо ще час.
20 квітня у Золочівській райдержадміністрації відбувся круглий стіл на тему «Соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи». Розглянуто такі питання щодо забезпечення компенсації виплат, пільг та допомог учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС і потерпілим від Чорнобильської катастрофи, про пенсійне забезпечення учасників ліквідації, про шляхи покращення медичних послуг учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС та потерпілим від Чорнобильської катастрофи, що проживають у Золочівському районі, про стан забезпечення лікарськими засобами ліквідаторів та потерпілих, питання пільгового перевезення громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Нагадаємо, що 26 квітня світ відзначає трагічну дату – День пам'яті Чорнобильської трагедії.
Ціни великі, і би хотілося, щоб все-таки просити районну раду, щоб нам тих 20 тисяч вже якось без співфінансування дали, щоб все-таки ту проблему, зрозуміти правильно, ну, люди старші робляться, чорнобильці ще більшими і більшими хворобами. Можемо бачити, скільки по парку наших чорнобильців, от ті з паличками ходять, ті з паличками ходять. Нормально, і вони колись були і полковниками. І я розумію, що держава може і не дати. Но з 15 тисяч, я думаю, до 20-25 можна збільшити і ту допомогу, і якраз би компенсувалося хоча б то харчування.
17 квітня у Золочеві біля Воскресенської церкви ансамбль «Древо», керівник Ольга Чепалюк, водили гаївки.
Обідав, не обідав, їв лиш трошки, гей, як зачуєш голосок мій, кидай ложки, як зачуєш голосок мій, кидай ложки.
17 квітня 2017 року близько 12 години поступило повідомлення про ДТП у місті Золочеві по вулиці Січових Стрільців.
17 квітня 2017 року близько 12 години поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в місті Золочеві по вулиці Січових Стрільців. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що автомобіль Renault Master, скоюючи маневр зупинки, Здійснив наїзд на велосипедиста, який рухався разом з даним транспортним засобом в попутньому напрямку. В ході перевірки було встановлено, що водій даного велосипеда тілесних ушкоджень не отримав. На даний час проводиться перевірка по даному факту.
Як ми повідомляли раніше, проходить ремонт автодороги Золочів-Львів. Кажуть, є реалістичним прогноз на закінчення робіт кінець літа 2017 року. Ми дізналися, чи гарантуватимуть якість ремонту.
Як ми знаємо, це серйозна магістраль Львів-Тернопіль, яка зараз з державного бюджету фінансується, вона повинна брати на себе гарантії. Треба просто дивитися на тендерні документації, які були проведені відповідно, і відповідно потім зобов'язати цю фірму відповідно до тендерної документації проводити всі належні оглядини цих стану дороги, тому що ми розуміємо, що через рік, як часто буває, і це питання піднімалося нещодавно на Кабміні, Гройсман, прем'єр-міністр, йому це задавали питання, і він, прем'єр, задав це питання відповідальним іншим чиновникам, що прийшла зима і фактично всі дороги поплили. Тобто повинні бути покарані ті люди, які проводили тендери, які укладали тендерні документації, безпосередньо підрядні організації чи субпідрядні організації, які проводили, вони не повинні просто бути відлучені від подальших робіт, якщо ти недобросовісно підходять до таких робіт. В даному випадку я вважаю, що є в нас в цілому по Львівщині є низка фірм, які показують якісні роботи. І я хочу сказати, що ми беремо так само це питання на контроль по стану дорожнього покриття, яке зараз робить фірма ця, і відповідно по в цілому по подальшому аналізу, скажімо так, дотримання якості цього покриття в наступні роки.
Вашої допомоги потребує молодий юнак Кмиць Михайло. Від березня 2016 року Михайло знаходиться на стаціонарному лікуванні у відділенні хронічного гемодіалізу Центру трансплантації органів та інших анатомічних матеріалів Львівської обласної клінічної лікарні. Тричі на тиждень Михайлові проводять гемодіаліз – процедуру позаниркового очищення крові. Для подолання недуги потрібна трансплантація нирки та печінки. Для порятунку Михайла Кмиця потрібно зібрати ще 96 тисяч доларів. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. До зустрічі через тиждень.